Добрий раночок. І ще один раз. Положила трошки люцерки сухої їм. На ніч ложила, дивіться, вони порозкидали, але я хочу сіно ложить поверх цього, поверх тирси. Тут буде тільки тирса, туди, де вони ходять в туалет, а тут буду ложити і сіно трошки зверху. Прямо тако притрушувати. Тирса чистенька, бачите, просто притрусить сінком. А це он пучечок люцерки. Це вони поснідали, полягали, кинула я їм ще цієї люцерки, посхоплювались. Що я хочу сказати цим відео? З бункера їсти не хочуть. Зерно лежить. Беру, запарюю гарячою водою те саме, що в бункері, їдять із задоволенням. Що це таке з ними, не знаю. Може, вони рідко хочуть. Ну, вони привикли. Так Роман їх кормив. Це відео більше присвячене для господаря, там, де я купляла оцих хрюшечок. Вони у мене сьогодні рівно 15 днів. Хочу висловити подяку Роману. Роман Бутучек з Хмельницька. Я їздила по цих свинок в Хмельницький, тому що вони мені дуже сподобались. От, і я за ними наблюдаю, спостерігаю 15 днів. Свинки хороші, свинки, оце чорний кабанчик. Вчора ви бачили, який він вже піддається дресировці. Мені зараз немає часу сюди заходить. Курочкам поміняла воду, насипала їду. Прийшла сюди, отут почистила цей куточок, насипала нової тирси мішок. От, дала їм їсти поросяткам. Поросятка хороші. Тьфу-тьфу-тьфу, Роман, дуже велике дякую. От, що ти мене чекав більше місяця. Я побачила ці поросятка, зайшла, набрала у Фейсбуці «в'єтнамські свині» і попала в групу, і побачила цих, група про свинок в'єтнамських, і побачила цих свинок. Я йому позвонила, я вже розказувала. Ми з ним заочно знайомі по нутріях, теж були в одній групі, вирощували нутрій, спілкувалися. І я позвонила, він каже: «Тетя Надя, це ви?» Кажу: «Да». От. Кажу: «Давай я тобі», дивіться, наскільки порядна людина. Кажу: «Давай, бо я ще буду в Іспанії, мені треба до лікаря, треба було 8 листопада, в мене був талончик до мого лікаря. Але ще після 8-го автобуси то не ходять кожен день. 8, мабуть, було чи в вівторок, чи в середу. Мені здається, вівторок. А я виїхала звідти тільки в суботу, тому що кожен день автобусів нема.
От, можна летіти літаком із Іспанії, з Мадриду на Варшаву, потім добиратися додому. Ну, це дуже клопотно, це більше часу займає, а це зручно: сіла в Мурсії, вийшла в Рівне. Ну, дві ночі в автобусі, нічого. Я там була, всіх розсмішила. Кажу: дівчата, вони: ой, ой. Я кажу: дівчата, головне першу ніч переночувати, а на другу ніч втрачаємо свідомість, <laughs> відключаємося, прокидаємося і вже ми вдома. То одна в Київ дзвонила, от одна з Києва їхала, от, і дзвонила в Київ і <laughs> розказувала своїм знайомим, як я їх розсмішила. А що робити? Так трошки веселіше в дорозі. Отак, хочу сказати ще раз Роману дуже велике дякую. Прям дякую, придякую, що ти мене почекав. От, що дуже порядна людина. Я як забрала цих свинок, теж говорила. Він дав мішок картоплі, мішок сухого хліба. Що він ще мені дав? Щось там ще дав, надавав. <laughs> От, вони ні в чому не нуждаються, але людина від щирого серця, то я взяла. Отаке. Так що дякую, придякую, Роман. Вирощуй свинок, продавай, щоб тобі везло. У нього є дві свиноматки, які вже покриті. Бачите, як беруть, як їдять. Як корови, <laughs> як телятка маленькі. У мене в садку, мене ж ви знаєте, який садок великий. Там кульбаби море. Хоч її коси не коси, вона нова виходить і виходить, виходить. Перші роки я старалася рвати, але це, ну, рви не рви, вона все рівно росте. І по боках дуже кропиви, я її держала, оберігала ту кропиву. От вона й пригодиться для цих охрюшечок. Ой, ой, ой-ой-ой. Не помиряться, бо я кинула трошки, трошки, то ж снідали. Ой, я пісьовсі, який в тирсі. Він поїв, пішов туди під лампочку. Бабух, мені написали, що дорого з лампочкою, ну трошки дорого, звичайно. Але як приходиш вранці і бачиш, що вони аж трусяться, то я лучше, вони в теплі будуть краще рости, знаєте, краще розвиватися, їм буде легше. Я довго світити не буду, хай їм ще за який місяць буде більше, і тоді я її відключу, цю лампочку. Треба десь знайти сотку, це вроді би 175. Треба знайти сотку. Бачите, я її так опустила. Як були ті свині другі, то так було неможливо опускати. Поки маленькі були, так я опускала, а як були більші, вони діставали ту лампочку. А це ж чистий спокій з цими поросятами.
Спокійнісінькі. Ей, глянь, повернулась задом, ще й копнула. Ай-яй-яй, дівчата, дівчатка мої. Ну, все, на цьому закінчую відео. От, кому потрібно буде на весну поросята, то будуть, я думаю, в Романа. От, тому що в нього є дві свиноматки. Будуть отакі от поросятка. І знову повторяю, що я шукаю. Ей, що це ви? За якийсь кусочок трави вони б'ються. А це дивіться на цього хвостика. Тик-тик-тик-тик-тик, маятник. <laughs> Усі, дивіться. Ті то були хвости закручені, а ці о, маятники. Ах, які гарненькі. Отако, дивіться, застелила сюди, бачите, старого мішка вчетверо. О. Зараз, зараз. Застелила мішка, бо це ж дуже холодне. Отако спираюся і дивлюся. До мене дзвонить подружка: «Де ти була?» У хліві на свиней дивилась, любувалася. Це ж для мене новеньке, вже з тих я вивчила, як я ніколи не держала свиней. Ото ті я взяла п'ять, чи я зможу їх виростити, хотіла провірити більше себе. <clears throat> Тепер я набрала цих. <laughs> І дуже цікаво, гляньте на цих маятників. Все, на цьому все. Бажаю всім здоров'ячка, миру, добра, щоб все було добре в кожній сім'ї, щоб наступив мир, кінчилась війна. Підписуйте. Сьогодні заблокувала одного хлопця. Подивилася, хто це мені написав. В нього назва Тарас Бендера. Написав гадості. Я його заблокувала. Чого йому сюди заходить? Якщо вже такі гадості тут, то я знаю, у нього, мабуть, краще, то я його заблокувала за погані слова. А всі інші відео, ой, всі інші коментарі дуже хороші, дуже корисні, всі підказують так, як треба. І по курочках, і по свинках все підказують. Я всіх прошу, підказуйте, тому що я, ну, не спеціаліст. Є люди, які по 10, по 20, по 5 років вирощують. Вони, звичайно, що знають більше. А це мій 15 днів. 15 днів оце в мене ці свиночки, оці от маятнички. Звісно, я буду стояти і дивитися на них, любуватися. Пишіть, пишіть коментарі, підказуйте, що ще їм треба зробити, що їм тут ще не хватає. Чи їх у хату позабирати. Я казала сестрі: «Ой, які вони гарненькі, забирати одного в хату». Вона каже: «Бери, бери». <laughs> Я сміялась, шутки.
Пишіть, підписуйтесь, дуже, ну дуже приємно. Цілу ніч такого сплю-сплю, дивлюсь, чи тривоги нема. Раз відкрила телефон і подивилася, дивлюся, знов підписались люди. Дуже вам вдячна, прямо це так приємно. Все, на цьому все. До слідуючого відео. Ще раз щиро вдячна Роману, Роман Бутучек із Хмельницька за цих свиночок. Дуже вдячна Роману. Все, на цьому все.